Зміцнюємо нашу взаємодію з бізнесом. На Полтавщині починає роботу регіональна платформа для комунікації бізнесу із представниками місцевої влади. Вона діятиме в офлайн і онлайн форматах. Цього тижня вже проведемо першу зустріч. Створили платформу на виконання доручень президента України Володимира Зеленського. Її завдання – оперативно виявляти і вирішувати поточні проблемні питання, які виникають у роботі підприємців. Важливі пропозиції, порушені під час таких заходів, збиратимемо та виносимемо на розгляд Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Звертаємо особливу увагу на розвиток підприємництва в області, збереження і створення робочих місць, покращення економічного клімату. Забезпечити ефективне виконання цих завдань дозволять системна комунікація та максимальна залученість усіх сторін. Платформа «Діалог влади з бізнесом» працюватиме постійно. Щотижня проводитимемо зустрічі з підприємцями, залучатимемо до них фахівців профільних державних інституцій та громад. Системний конструктивний діалог – запорука якісних результатів. Разом зміцнюємо Полтавщину.
Платформа «Діалог влади з бізнесом» – це новий формат системної та якісної комунікації. Запрошуємо представників різних галузей бізнесу Полтавщини. На спільних зустрічах будемо розглядати проблемні питання, які виникають у роботі, що дозволить вчасно реагувати на запити та формувати відповідні пропозиції. Для підприємців платформа стане місцем, де можна отримати зворотній зв'язок, а для нас вона буде можливістю аналізувати виклики та знаходити ефективні шляхи їх вирішення. Об'єднемо зусилля для досягнення спільної мети, розвитку економічного середовища області, створення нових робочих місць та розширення виробничих потужностей.
Ми вітаємо створення платформи «Діалог влади з бізнесом». На нашу думку, це дуже важлива платформа, яка буде допомагати, по-перше, визначати і транслювати потреби бізнесу до влади, а владі пояснювати дуже багато речей стосовно тих ініціатив, які держава зараз ініціює, які дуже-дуже важливі і для бізнесу, і для населення. Бізнес, в принципі, живе <laughs> зараз в умовах невизначеності. Це насправді не тільки бізнес, всі живуть в умовах невизначеності. Для бізнесу дуже-дуже важливо мати якісь горизонти планування. Тому для нас цікаво питання оподаткування, зміни податків, звичайно, питання мобілізації, питання публічних закупівель, питання взаємодії держави з бізнесом, перевірок, будь-яких ініціатив, державних програм, пільгового кредитування, а також підтримки, як бізнес може бути корисним для держави з точки зору допомоги Збройним силам України, наприклад.